Ні, ну він зараз щось зробить. Ні. Чи воно йому мішає? Ну господи, кіт, я ж не перший раз уже так роблю. Воно тобі що, мішає? Перший раз оце таке, перший раз оце така движуха його. І кричить. І чого? Ти успокоїшся сьогодні чи ні? Ще тобі треба та ниточка. Це капець. А як я ефір маю робити? <laughs> Міша, все херня, давай по новой, да? Я ж тебе туди підставив. Ну так треба воно тобі ото. Ну що це таке, кіт? <laughs> О, господи. Що мені з ним робити? Скажіть, як мені? Ну я йому давав уже понюхать. Ну я не можу без фону, мені фон надо. Що це таке? Кіт, останній раз даю тобі понюхать. Іди сюди. Давай, сідай мені отако на плече. Отако, дивись. Видно тобі? Удобно тобі? Сюди ти хотів, сюди хотів. Ти поняв, що там нічого не помінялося? Там нитка просто, кіт. Що, знімати уже можна? Так буває, хрен на руки заженеш, а так так пожалуйста, да? Все, пускай, пошли. На тобі всю цю игрушку, на. Чик-чик-чик-чик-чик. І погнали, да? Грайся, грайся. Ти робиш мені нерви просто. Я зараз буду з тобою сваритися, ти противний став. Ну, не судьба, все. Я чим міг, тим поміг, окей? Давай, ти займись чимось другим. Забудь, забудь. Це те саме, що горобець. Коли ти бачиш його в вікні, він улетів, його там нема, а ти сидиш, ждеш. Ну ти його все одно в будь-якому случаї не получиш, тому що ти тут, а горобець там. Так само, як і та ниточка там, а ти тут, поняв, ти туди не достанеш. Сів, думаю запускатися. Що ви итоге думаєте? Ні, цей кіт не дає мені спокою. Значить, що? Стріма не буде сьогодні. Сворачуємо лавочку. Спасибо тобі, кіт, розлічайся тут з тобою. Отак якось і провели ми вечір. Господи, спало просто, спало, лежало. Я прийшов додому, що ти? Чого ти мені? Нащо це ти мені отаке во? На свою ниточку, тішся тепер. Грайся, пожалуйста, все для тебе. А я тепер піду собі буду, ляжу і буду в носі ковирятися.